восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та три по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили вісім артилерійських засобів, три склади боєприпасів, чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, три засоби протиповітряної оборони, радіолокаційну станцію, три станції радіоелектронної боротьби рашистів та ще одну важливу ціль. Сили безпеки та оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Надійшло підтвердження ураження рашистського центру бойового управління угруповання військ Дніпр на Арабатській стрілці біля тимчасово окупованого Генічеська першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Оприлюднені рашистськими інформаційними смітниками некрологи викривають загибель щонайменше трьох полковників. У тимчасово окупованому Луганську підірвано автівку депутата та екс-начальника управління міліції Линири. Ліквідовано воєнного злочинця, який був причетний до організації катівень на Луганщині та особисто катував людей. Районний суд Одеси ухвалив обвинувальний вирок так званому голові тимчасово окупованої частини Херсонської області у справі щодо держзради. Призначив покидьку п'ятнадцять років в'язниці. Неспокійно на території рашистського рейху. У Бурятії сталася потужна пожежа на гірничо-збагачувальному комбінаті.